Поки отак от. Верхній блок доробив. Для розпалювання, щоб дим проходив напряму, відкриваємо байпас. Розпалили, труба нагрілась, закрили, дим іде сюди, проходить так і витягується наверх. Теоретично, коли він тут проходить, гаряча частина має підніматися, віддавати тепло, опускатися. Тут має бути гаряча зона, теоретично. Вставка така, буде ще друга частина на підлогу вставлятися, щоб можна було верх розвертати на будь-який кут відносно основного корпусу. Тут у нас основне регулювання повітря. От. Додаткове допалювання. Воно працюватиме тільки коли гази і полум'я буде доставати туди до тих отворів. Просто так воно не працює. Ну, просто не підпалюється. Не вистачає температури. Це, напевно, для турборежиму більше. Коли заклали багато дров, підпалили спереду, все загорілося і кочегарить на всі гроші. От. Якщо режим економний, розпалили, утворився жар, згребли кінець, закидали діагонально закладку дров, закрили, і вогонь поступово йде з кінця до носу. Тоді, ну, допалювання там вже не важливе, температура не та. І вона просто гріє там три години, дві, дві з половиною, три.